Друзі, всім привіт! Ви на каналі Zaspivaj, і я продовжую свої відео із системного мислення. Сьогодні буде відео на тему Аляска. Пастка для Путіна. Ми з вами розглядали вже можливі сценарії мирних перемовин, які вони можуть бути і що можуть принести для України із точки зору системного мислення. І сьогодні спробуємо поглянути на це з іншого боку. Світ – це шахівниця, де кожен хід відображає не лише бажання гравців, а й закони, за якими живуть цілі системи. Іноді хід здається хаотичним, але в системному мисленні хаосу не існує. Є тільки план, який ми ще не побачили. Зараз з'явилось багато вкидів про те, якими можуть бути перемовини Трампа і Путіна, як США кинуть Україну і буде лише підтримка Європи, а потім Третя світова війна. Звичайно, все це може бути. Але давайте розглянемо фантастичний сценарій, заснований на багатьох словах і реальних діях з точки зору системного мислення. Соцмережі і телеграм-канали вибухають повідомленнями: Трамп домовиться з Путіним, США кинуть Україну, Європа залишиться наодинці. Політичні ток-шоу смакують тему Третьої світової, на поверхні у нас хаос і паніка. Але системи не мислять емоціями, вони діють за законами енергетики, економіки і контролю ресурсів. Давайте подивимося на хроніку останніх років без коментарів, лише факти. Економічний тиск. Санкції б'ють по фінансах Російської Федерації, навіть коли мова йде про послаблення. І важливий момент: якщо санкції знімуть, мита залишаться. Європейське переозброєння, оборонні бюджети ростуть, військові заводи працюють цілодобово, що ніяк не резонує з заявами про швидкий мир. Енергетична перебудова. Європейська система відмовляється від російської нафти і газу, переходить на скраплений газ від інших донорів і відновлювальні джерела енергії. Витіснення Росії з ключових регіонів – Кавказ, Сирія, Іран. Сфери впливу звужуються, і це відповідає принципу «показуй на сході, бий на заході» з трактату мистецтва війни Конфуція. Ну або обманні удари, які приховують основний напрямок у єдиноборстві. Рідкісноземельні метали – дуже важлива зараз тема, тому що для розвитку систем штучного інтелекту і мікроелектроніки США і ЄС шукають нових постачальників поза Китаєм і Росією. І Україна стає тут стратегічним активом.
Отже, на дошці ми бачимо, як грають добрий і злий поліцейський. Європа злий, вимоглива, жорстка, наполягає на санкціях. США добрий, готові поговорити, обіцяють зняти обмеження, але система одна і та сама. І навіть якщо морква для Путіна виглядає привабливо, дорога, якою його ведуть, вже прокладена. Зняття частини санкцій не скасовує мит, технологічних обмежень, контролю ринків. Західна система вибудовує економічний коридор, де Китай і Росія опиняються на периферії. Україна не просто жертва чи об'єкт милостині, а ключова ланка у заміні китайських і російських рідкісноземельних ресурсів. Трамп прагне Нобелівської премії миру та перемоги на виборах у парламент 2026 року. Для цього він повинен показати мир, але мир такий, в якому США та союзники утримують стратегічну перевагу. В системному розумінні це не поступка, а інтеграція слабшого гравця України в нові правила гри. Отже, іноді перемога виглядає як мирний договір, але системи воюють не словами, а ресурсами. Пастка – це коли твій супротивник іде туди, куди ти й хотів, і ще й дякую за це. Фантастика? Можливо, але системи не брешуть, вони просто рухаються до своєї мети. Якщо вам є що додати, пишіть у коментарі. Треба завжди пам'ятати, що ми не можемо знати всіх мотивів гри, великої гри і її гравців, але можемо проаналізувати дії, які роблять системи. Саме цим ми тут з вами і займалися. Дякую, що додивились до кінця. Побачимось у наступних відео.